Продається гарний одноповерховий будинок з цегли. Він знаходиться у селі Іванівка Білоцерківського району Київської області. Площа будинку становить 78 квадратних метрів. Він продається разом із земельною ділянкою 65 соток. З них 45 соток – це земля для ведення власного сільського господарства. Будинок має три житлові кімнати: веранду, коридор, кухню та ванну кімнату. Одна з житлових кімнат є прохідною. Зроблений непоганий косметичний ремонт, вікна замінені на металопластикові, підлога дерев'яна. Є зручності та всі необхідні для комфортного життя комунікації: газ, вода з власної свердловини, електрика та каналізація. В ванній кімнаті встановлені умивальник, унітаз, бойлер, вивід під пральну машину та ванна. Підлога покрита кахельною плиткою. Будинок теплий, опалюється за допомогою газового котла. Також є дві груби та піч-лежанка. Перед хатою можна побачити широке асфальтоване подвір'я. На його території розташовані наступні споруди: літня кухня, погріб, дві комори, хлів, великий гараж та сарай для курей. За будинком знаходиться молодий сад та гарна ділянка з квітами. Зі сторони дороги територія огороджена бетонним парканом, з боку сусідів – сіткою. Будинок розташований в 500 метрах від центру села.
В пішій доступності від нього знаходиться така інфраструктура: заклади освіти, магазин, зупинка громадського транспорту, аптека, амбулаторія сімейної медицини, лікарня, ринок, пошта, кафе та парк. Село має хорошу транспортну розв'язку. Воно знаходиться поряд з трасою Київ-Одеса. Відстань до Білої Церкви становить 40 кілометрів, до Києва – 120 кілометрів, до центру громади 8 кілометрів. До цих населених пунктів курсують регулярні автобусні маршрути. Вартість будинку становить 19 тисяч доларів. Можливий торг. В вартість входить великий будинок, господарські споруди, гарна земельна ділянка, зручне розташування, хороша транспортна розв'язка, наявність всіх комунікацій та зручностей. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.